Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео я хочу розказати вам про свої процеси. Їх достатньо багато. У мене є також готова робота. Покажу вам візеруночок, яким я буду в'язати собі літню футболку. Тож залишайтесь разом зі мною, будемо говорити також про моє неідеальне в'язання. Якщо хтось не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Мені дуже хочеться, щоб мій канал розвивався, а я буду радувати вас своїми інструкціями на готові вироби, на візеруночки. Ну і також буду розказувати по своїм просуванням, по своїм придбанням нової пряжі. Тож ми починаємо. І, дівчатка, хочу спочатку показати вам свою готову роботу. Той, хто вже достатньо давно зі мною, тож я розказувала, що я почала в'язати джемпер для моєї онуки в техніці інтарсія. Моїй онуці сім рочків, вона зараз в першому класі. Цей джемпер я в'язала із пряжі Alize softy. І зараз вам розкажу, які кольори я використовувала. Вага цього джемперу сто дев'яносто грам. В'язала я спицями три з половиною. І пряжа, яку я використовувала, це, як я сказала, Alize softy. В палітрі це сірий колір, але в реалі він сіро-блакитний. В п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, колір чотириста шістнадцять, молочний колір шістдесят два і персиковий колір триста сорок. Тож ці моточки у мене залишились від попередніх процесів, які я в'язала вже. І вирішила все ж таки, бо такий достатньо великий пакет у мене лежав з, з цими залишками, і я вирішила все ж таки щось зв'язати. Але, знаєте, залишки то залишками, але ж мені не вистачило ось цієї пряжі. І я придбала, і е, на рукава не вистачало, і це небагато. Але, знаєте, так, щоб вже точно вистачило, я придбала два мотка.
Ну і тепер у мене залишилось півтора із тих двох, що я придбала, розумієте? От так. Е, тож залишки ми утилізуємо, утилізуємо, чи як, я не знаю, як це сказати, але копляться нові залишки. Ну як оце? Ну якось так, да? Але, дівчата, що я можу вам сказати? Мені дуже непросто дався цей джемпер. Я не буду на нього робити інструкцію, я не хочу просто. Я завтра хочу, якщо, якщо все буде нормально, я завтра Анюті відправлю, хай вона його носить. Я сподіваюся, що в наступному відео, я до наступного відео я отримаю фото на нашій дівчинці, і ви побачите, як він буде виглядати. Сподіваюсь, що їй сподобається. Але, а, і ще, що хотіла сказати, коли я в'язала саме передню частину, бо спина у мене просто лицьова гладь сіро-блакитного кольору, рукава так само, на рукава я молочний колір на резиночку додала і саме на обробку горловини. Ну, а тут вже вся краса, да? Саме ця інтарсія. І у мене були такі ряди, де у мене було по дванадцять, по тринадцять моточків. І, ну, важко, ну, важко в'язати. Звісно, я в'язала без якого малюночка, просто от як мені там, знаєте, в голову, як придумала, так і ці, ці е, листочки, чи я не знаю, як це можна, хвильки, так я їх прокладала. Зараз покажу вам виворітну сторону, так трошечки зараз виверну, ну от вона от так виглядає, от так. Але, ви знаєте, коли я вам сказала, що не просто мені це далось, я хочу зараз переключити вас, камеру переключити на стіл і показати, у мене був цікавий фрагмент такий, і ви знаєте, я не знаю, як це у мене могло вийти. Тож в коментарях, будь ласка, напишіть, чи було у вас таке, чи може, може я щось не так робила. Я зараз переключаюсь, подивіться, будь ласка, цей фрагмент, а потім ми повернемось і, і ще про один прикол з цим джемпером я іще вам хочу розказати про один прикол. Дівчата, зараз покажу вам своє неідеальне в'язання. В'яжу для онуки джемпер із, із пряжі Alize softy.
Джемпер. Декілька декілька.
От дивіться, як це таке можливо? В'язати петля в петлю, ряд в ряд. Ви бачите? Все відмічено, це також ряд пров'язаний, все відмічено від першого до останнього ряду. І що ми маємо зараз? Що я маю?
Ось спина і ось передня частина, пілочка. Як це могло бути? Я вчора, коли дов'язувала, вив'язувала пройму, я бачила, що передня частина, вона набагато менша, чим спина. Але я цим процесом займалась місяць тому, і я просто чомусь вирішила, що коли я зроблю вологотеплову обробку, то пілочка вона витягнеться і все буде нормально. Але коли я вчора попрала і висушила, от зараз сьогодні для вас знімаю цей фрагмент, і ви бачите, що відбулося. Тож я дуже розстроєна, звісно, але потрібно зараз, невістка чекає цей джемпер, потрібно буде його доробити. Що я е, думаю? Може, я не могла взяти інший розмір спиць, мені здається. По ширині все ідеально. Тож, що мені зараз потрібно зробити? Мені потрібно розпустити до пройми, пров'язати десь сантиметрів, мабуть, ну я виміряю все тут, виміряю, виміряю сантиметра три-чотири, мені здається, підняти і знов закрити. Знаєте, я дуже втомилась з цією інтарсією, признаюсь чесно, ну просто втомилась, буду ще в'язати, ну буду, так, так, буду, бо мене чекають нові процеси, я так думаю. Маша просила на наступну зиму зв'язати і для неї, і для Анюти джемпери, щоб це були однакові. Тож, звісно, буду в'язати, але може у мене настрій зараз такий, що ну, дуже важко якось мені все сприймати. Тож, буду перев'язувати, потрібно закінчувати, відправляти, щоб наша дівчинка вже навесні носила новий джемпер. Я не знаю, може, зараз я покажу вам виворітну сторону, не могло стягнути мої переплетіння, оці всі пря... е, пілочку до такого, ну, до такого ступеню, що це вона настільки менше стала, чим спина. Ви бачите, я вже кінчики тут заправила, достатньо все охайно тут вийшло, ну наскільки це було можливо. Бо в попередніх відео я вам показувала, що тут дуже багато моточків-клубочків висіло у мене. Бувало таке, що до одинадцяти штук. І тож великі клубки я не могла тут, я маленькі намотувала, і потім же ж потрібно було все прибрати, все заховати, всі ці хвостики. Тож це такий проміжний етап, буду далі вам показувати, що буде виходити. Тож у мене, дівчатка, далеко не ідеальне в'язання, все буває, але буває, чесно признаюсь, рідко. Якось я в'яжу, я, знаєте, я дуже не люблю перев'язи, у мене просто немає на них часу, ну от просто катастрофічно немає часу. Тож я якось завжди намагаюся в'язати і попадати, особливо для себе, я навіть можу десь щось, знаєте, там пропустити, для мене і так пройде, але ж тут, ну тут ясно, що тут може пройти, тут потрібно перев'язувати. Дівчата, після того, як ви побачили, що у мене передня частина коротша, чим спина, пілочка коротша, чим спина, тож я перев'язала передню частину, я додала все, виправила все, ну і почала зшивати плечі методом трьох спиць. І що ж ви думаєте, коли е, ми зшиваємо е, цим методом, ми повинні лицьові сторони скласти всередину. Що в мене було в голові? Ну, знаєте, зараз відбуваються такі моменти в моєму житті, що як я пілку не пришила до бокової частини, не знаю. Могла і рукав якось пришити, якось не так. Але я склала лицьову і виворітну сторону. І, е, слава Богу, як то кажуть, що я е, і з'єднала методом трьох спиць. Ну тут же ж пряжа, тут же ж нічого, не петель не видно, не рядів не видно. Коли я е, в'язала і передню, і спину, і там, де просто лицьова гладь, то я через кожні десять рядів я заколювала маркери, щоб якось орієнтуватись. От. Е, ну, шила, і коли я вже, це було ввечері, а коли я вранці побачила, Боже, думаю, що я зробила? Давай знов розпускати. Розпустила, розпустила дуже охайно, що я не, е, нічого з петлями, які на спину і на пілку йшли. Тож все з'єднала, вже в другий раз з'єднала все вірно. Ну і е, друге, друге плече, тож воно було у мене не з'єднано, тож я зробила все вже вірно. Ну, а так, знаєте, і що ще хочу сказати. Перев'язувала горловинку, бо е, нитка, вона ж не еластична, і мені хотілося, щоб е, горловинка була прям по шийці, і щоб голова ж влазила. Тож е, набрала Не пам'ятаю, п'ятдесят, п'ятдесят чи п'ять, чи п'ятдесят, п'ятдесят чотири, чи п'ятдесят дві петлі. Не пам'ятаю, скільки я набрала петель, пров'язала резинкою одна лицьова, одна виворітна. І це я все робила на спицях три з половиною, як в'язала і весь джемпер. І закрила за допомогою накида. Тільки закривала я єдине, що я закривала спицями два двадцять п'ять. Поміряла на свою ученицю і начебто і непогано, але я побачила, що потрібно трошечки ближче. Трош, тож мені потрібно було перейти на інші спиці меншого діаметру. Я ввечері вчора трошечки підрозпустила горловинку, не до кінця. Спочатку у мене набірний край три з половиною, потім я пров'язала спицями номер три. І потім я перейшла на спиці два двадцять п'ять. Десь два двадцять п'ять я пров'язала два ряди і закрила вже за допомогою накиду. І потім у мене була резинка спандекс, я в, дві, в два складення е, вставила тут резиночку спандекс. Ось, її практично не видно, тут по лицьовій стороні зовсім нічого не видно. Тож, якщо, якщо трошки буде задавлювати, ну вона достатньо вільна. Маша просто розріже її, витягне і все. Якщо потрібно буде трошки підтягнути, можна буде підтягнути. Тож, дівчата, ну, е- фінальним результатом, підсумковим результатом я дуже задоволена. Подобається мені достатньо все охайно, м'якенько, м'якеньке. Тож, хай наша дівчинка носить, якраз зараз весна. В'язала в одну ниточку, і я сказала, вага цього виробу сто дев'яносто грамів. Тож, залишки знову в мене залишились, але вже не стільки. Залишився один моточок персикового, півтора моточки сіро-блакитного і трошечки молочного, такий маленький-маленький, ну, пів моточка, мені здається, пів моточка. Тож, може на якусь пов'язочку, може на шкарпеточки, тож на щось я буду використовувати. А ми йдемо з вами далі. Наступний процес, про який я вам хочу розказати, це шкарпеточки ось із такої пряжі. Я її купувала по акції в магазині Норка Ярн, мені здається, так магазин називається. І я вирішила, що я потихеньку, постійно у мене будуть шкарпеточки в процесі. Бо, знаєте, коли підійшов Новий рік в цьому році, то я так дуже припадочно, вибачаю, що таке слово використовую, в'язала чотири, три пари шкарпеток. Одні у мені, в мене на подаруночок, одні в мене були, а от три пари я в'язала. Тож це важко було, шкарпетки вони потрібні. Ми живемо в частному будиночку, тож я постійно, я навіть сплю в шкарпетках, бо ну, прохолодно.
І в'яжу я шкарпетки для чоловіка. Це перша шкарпеточка. В'яжу на шістдесят чотири петлі. От зараз покажу вам. Звичайна резиночка, одна лицьова, одна виворітна. Тут у мене двадцять п'ять рядів, тридцять рядів лицьової гладі, нитка Regia суха, в ста грамах чотириста двадцять метрів. В'яжу спицями номер два від Knit Pro п'ятнадцять сантиметрів, коротенькі. Але знаєте, що я вам скажу? От коли на шістдесят петель в'яжеш, мені зручно на коротеньких, а от на це шістдесят чотири петлі, і коли саме іде вив'язування клина підйома, тож дуже багато петель, і я так, щоб нічого в мене не злетіло, тож трошечки хвилююсь за це. Е, П'яточка у мене, звичайно, укріплена, клин підйома піднімала п'ятнадцять петель, і зараз вив'язую стопу. Пров'язала майже сорок рядів, потрібно поміряти на чоловіка. От, і може вже буду переходити на мисочок. Мисочок буде стрічковий, звичайний. От, і це буде у мене одна шкарпеточка. Е, прати буду, коли буде готова вже друга, бо хочу, щоб вони у мене однакові були, щоб не, е, не склалось так, що одну я трошки більше потягну, а другу, коли вже буду прати, трошки менше чи навпаки трошки більше. Тож буду проводити вологу теплову обробку, коли вже буде і друга шкарпеточка готова. Знаєте, буває, коли ну, зовсім не хоч, не хочеться нічого думати чи рахувати. Для мене в'язання – це просто хобі. Я дуже давно вже хочу спробувати реглан-погон, або япон, даже навіть не реглан-погон, ні, японське плече, але я як подумаю, що там щось рахувати потрібно, я восьмого чи дев'ятого березня Аксьонова Наталя, вона робила акцію на топ японським плечем. І я хотіла придбати, знаєте, і щось у мене не вийшло. Настрою якось не було, ну, щось я клацала туди-сюди, туди-сюди, так я його і не придбала. Тепер просто буду чекати, коли буде акція, і просто хочу по чомусь опису зв'язати, щоб нічого не думати, ні про що не думати, просто взяла спиці і в'яжу. Тож саме шкарпетки для мене це спасіння. Чому я зараз не в'яжу якісь візерунками чи, може, якусь п'яточку по-іншому. Просто те, от що я вже відпрацювала, те я і в'яжу. Сіренький, дуже приємний такий колір, тож Буду потихеньку-потихеньку просувати цей процес. В попередньому відео я показувала, показувала, що я придбала ниточки в магазині Knitting Republic, була акція, і вона навіть продовжується зараз. І ось я придбала ось таку ниточку Drops Safran. В п'ятдесяти грамах сто п'ятдесят чи сто шістдесят, чи сто п'ятдесят метрів. Не буду зараз брати бірочку. І почала, зараз немає у мене літньої футболочки, так, щоб на роботу ходити, тож хочу зв'язати собі. І почала пробувати візеруночки. Хотіла, спочатку спробувала візерунок, у мене остання інструкція, яка вийшла на каналі, це був жовтий джемпер. Но там я його в'язала з YarnArt джинса. І думаю, а зв'яжу я собі, мені там дуже подобається візеруночок, зв'яжу я таким, таким візеруночком собі, собі саме з цієї пряжі. Спробувала, знаєте, і мені не сподобалось. Рапорт тут один пров'язаний, ось внизу. Воно, звісно, не зрозуміло, як, ну, як для вас, да, я показую, бо дуже мало. От, і потім я знайшла в своїх збережених, знайшла ось такий візеруночок, от подивіться. Також я пров'язала тільки один рапорт, і тут мало що зрозуміло. Отак, може, більш вам видно, але я хочу саме таким візеруночком зв'язати собі літню футболку. Тож буду розраховувати все, буду в'язати знизу вгору окремими деталями. Якщо комусь потрібен буде просто схема, я, звісно, нею поділюсь. Якщо потрібно буде пров'язати, ви мені пишіть в коментарях, я обов'язково пров'яжу цей візеруночок разом з вами. Но мені здається, дівчата, я, знаєте, я дуже прискіпливо відношусь до ажурних візерунків. От дуже, мені, щоб щось вибрати ажурним візерунком, я, ну, достатньо багато передивляюсь цих візерунків. І у мене якийсь, мені здається, такий, ну от мій особливий саме смак на ці ажурні візерунки. І саме ось цей візерунок, він мені дуже сподобався. І мені здається, що буде дуже непогана футболочка. Тож пишіть, якщо комусь потрібно, пишіть. І е, також хочу вам нагадати про свій джемпер, так, який я в'язала. У мене є і наразі і візеруночок, і цей джемпер, вони дуже багато переглядів набрали на Ютубі. Тож проходьте, тут, звичайне, спущене плече, але от мені дуже сподобався цей візерунок. І в інтернеті я його бачила е, саме в молочному кольорі, настільки ніжно. Ну, в мене тоді така пряжа була, тож я зв'язала. Дівчата, і інструкція є, і майстер-клас на візерунок. Тож проходьте, В плейлисти, плейлист інструкції жіночих виробів на візерунок, це в'яз-, візерунки спицями, тож проходьте, користуйтесь, все зрозуміло, тож працюю для вас, для, для вашої зручності. От, і що іще, про що вам іще хочу розказати. На минулому тижні закінчився сумісний проєкт, в якому я приймала участь. Цей сумісний проєкт називається, називався «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». Він проходив всього один місяць і проводила його Тамара Новікова, її канал «В'яжу на дивані». Я прийняла участь в цьому спільному проєкті, але я не встигла, я в цьому спільному проєкті в'язала кардиган на блискавці з капюшоном для свого сина. І я, ну, не встигла з об'єктивних причин, я не встигла його дов'язати. У Тамари було дві гілочки, одна, а сама суть цього спільного проєкту була помста пряжі або приборкання пряжі. І саме, а, я, я в'язала цей кардиган з пряжі YarnArt Jeans. І у мене так, знаєте, неоднозначне відношення до цієї пряжі. Я розказувала в відео, коли ми випускали саме по сумісному проєкті. Тож проходьте, я залишу посилання на ці відео, проходьте, дивіться. Цікава інформація, там я ділилась своїми враженнями про цю пряжу, які візерунки краще з неї в'язати, що в мене виходило, чим подобається, чим не подобається. Тож проходьте, обов'язково подивіться. От, і я в'язала білого кольору цей кардиган із YarnArt Jeans. От, і я записала коротеньке, а, і я, вибачаюсь, я сказала, що було дві гілочки, тож я її приборкала і я не впоралась. І я виставляла саме свою роботу, те, що я зв'язала, саме в той гілці, що я не впоралась, я, ну, не закінчила. І я там знімала для сумісного проєкту коротеньке-коротеньке відео, де я показую саме, що я зробила. І, дівчата, залишайтесь, я зараз переключу камеру на стіл, я пропоную вам подивитись це відео. Я сподіваюся, що я дов'яжу цей кардиган, я його потихеньку буду закінчувати, я його дов'яжу. Там цікаві візерунки, вони прості, вони прості, але ви подивіться, як вони класно виглядають саме в цій пряжі. Якщо комусь потрібні будуть схеми, я можу їх надати.
От, поділитись з вами. Тож залишайтесь і подивіться це коротеньке-коротеньке відео. Може, я вас надихну. І ви також будете використовувати ці візеруночки не обов'язково в кардиганах, там і в джемпері, і в дитячих виробах можна буде їх використати. Тож залишайтесь, подивіться це відео.
Дівчата, всім мої вітання. Я до вас з незавершеним проєктом. Це повинна була бути, бути кардиган з капюшоном на блискавці для мого сина, але наше життя трошечки вносить корективи, тож на цьому тижні я зовсім не мала можливості працювати. Я в'язала його з пряжі YarnArt Jeans. Покажу, що у мене відв'язана. У мене спина, відв'язано дві пілочки. Я вже почала працювати над капюшоном. Ось і все. І на цьому у мене все зупинилось поки що. Також у мене відв'язаний один, зараз хвилинку покажу, <clears throat> відв'язаний рукав один до пройми. Чого до пройми? Бо мені потрібно було зв'язати капюшон, бо горловинка б вона трошечки б стягнулась би, і тоді б я розуміла, як мені закривати саме окат рукава. І у мене відв'язаний початок рукава другого, я його перев'язувала, бо він трошечки вузький у мене вийшов. Тож тепер потихеньку я це все буду закінчувати, не поспішаючи. Тож, ну, вийшло як вийшло, не сталося як гадалося, тож таке діло.
І це все, дівчата, що я хотіла вам розказати. Тож, я дякую, якщо хтось залишався до кінця відео і подивився його до кінця. Я буду вам дуже вдячна за коментар, за вподобайку, за підписку. Якщо хтось захоче підтримати, підтримати мій канал, також е, вся інформація буде в описі під цьому відео. Тож, дякую вам і до нових зустрічей!